Кабінет міністрів України затвердив реалізацію експериментального проєкту з будівництва Національного військового меморіального кладовища, яке мають побудувати у селищі Гатне Фастівського району Київської області.
Станом на сьогодні повністю запроєктована перша черга будівництва, яка складається з першого і другого пускових комплексів, і розпочато виконання будівельних робіт по першій черзі будівництва. Зараз встановлено тимчасовий будівельний паркан, влаштовано побутове містечко, виконуються роботи з розчистки котлована, виконуються роботи з влаштування дороги і виконуються роботи для підготовки завезення тяжкої будівельної техніки. Тобто роботи вже перейшли початковий етап і, власне, розпочалися активні будівельні роботи, які наразі тривають на будівельному майданчику. Терміни встановлені відповідно до договорних умов: це кінець року поточного, це завершення будівництва першому пусковому комплексу першої черги, і кінець 2025 року – це завершення будівництва першої черги будівництва НВМК.
Взагалі, Національне кладовище так передбачено, що законом визначено конкретні категорії осіб, хто має бути право похованим. Це в першу чергу це загиблі або померлі захисники, які безпосередньо загинули при виконанні бойового завдання, при захисті незалежності, суверенітету, територіальної цілісності. Також це стосується ветеранів, померлих ветеранів в цивільному житті, але які по факту захисники України з 2014 року, які мали або інвалідність, або були учасники бойових дій, ветерани. Також це стосується учасників миротворчих операцій, саме з незалежності України, тобто саме миротворчі місії, які виконували, які там загинули або померли.
13 червня 2024 року уряд затвердив низку порядків перепоховання на Національному військовому меморіальному кладовищі.
Зробили ряд виключень. На законі то закріпили можливість перепоховання для героїв України, які з 2014 року отримали орден «Золота зірка». Також можна перепоховати тих захисників і захисниць, які поховані були на території, яка стала окупована, а потім після її деокупації. І є ще четверта категорія, по факту, яка дає можливість на перепоховання видатних борців за незалежність України у ХХ сторіччі.
По співпраці з органами місцевого самоврядування, органами влади, за словами заступника директора кладовища, труднощів взагалі ніяких не виникало. Навпаки, було надано всю необхідну підтримку для максимально швидкого запуску будівництва.
Всі взагалі розуміють важливість цього проекту і всіляко підтримують. Водночас у нас є непорозуміння з місцевими мешканцями, тобто тими частиною місцевих мешканців села Мархалівка, які тим чи іншим чином нам не дають реалізувати цей об'єкт, тобто вони всіляко блокують роботи, блокують будівельну техніку, там з ними окрема історія, і ми ведемо такі перемовини, у нас вже був ряд зустрічей, і ми йдемо на певні поступки, вони йдуть на певні поступки, тобто комунікація пряма йде, водночас Будівельні роботи тривають, ми їх не зупиняємо, тому що ми чітко розуміємо, що ми робимо і для кого ми робимо.
Жителі села Мархалівка організовують мітинги з вимогою переглянути рішення про обрання відповідної ділянки. Вони зазначають, що на території, яку обрали під забудову, підвищений рівень ґрунтових вод, а масова вирубка дерев завдасть значної шкоди довкіллю.
Одна з критик, яка звучить, це те, що, мовляв, з громадою не говорили. Тут питання таке: цей ліс державного значення, він громаді якийсь не належить, він належить народу України, мені, вам, всім іншим. І тому, коли держава Україна виводить цей ліс з того статусу, в якому він був, і передає під національне військове кладовище, вона не мусить це пояснювати всім людям, які колись там збирали гриби або вигулювали собак. Але люди чомусь вважають, що от це їхній ліс. Ну це неправильно, у нас нема, ми все-таки не в колгоспі живемо, у кожного клаптика землі є або приватний, або колективний, або державний власник. В даному випадку, якщо хтось каже, я хочу, щоб там був ліс, то це такий самий голос, як мій голос, коли я кажу, що там має бути цвинтар. І тим більше в світі є дуже багато прикладів, коли робилися і робляться лісові кладовища. От Степан Бандера, наприклад, у Мюнхені і Ярослав Стецько поховані на цвинтарі, який так і називається – лісове кладовище. Я думаю, важливо те, що через певний час ми забудемо ті дріб'язкові суперечки, які у нас часто супроводжують будь-який процес, а цвинтар буде. І чим раніше ми це зробимо, тим більше воїнів, які навіть сьогодні перебувають на фронті, побачать, що держава Україна свою частину боргу перед такими, як вони, виконала. Якщо держава сказала і гарантує, що це буде зроблено на високому рівні, то поки не буде доведено зворотнє, ми маємо підтримувати, бо я служу в державній армії. І, відповідно, як я можу сказати, що я державі не довіряю, тобто воювати за державу України я можу, а дозволити їй будувати кладовище для таких, як я. Зрештою, я маю такий самий статус, як і ті, хто будуть там поховані. І я теж можу бути там похований. Тому я це роблю не тільки для когось абстрактного, але й для себе, і для своїх побратимів.